Друзі, доброго вечора. Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогодні я в гостях на дуже цікавій пасіці. Пасічник Юрій, дуже разнопланова людина, але сьогодні ми поговоримо з ним про підігрів вуликів. Він дуже ефективно користується підігрівом, і зараз ми у нього спитаємо, як він дійшов до такого технологічного рішення і що це рішення йому дає. Оце пасіка Юрія, він дуже скромна людина, не схотів мелькати в кадрі, але я зараз у нього буду запитувати, що мене цікавить. Оце ви бачите, в два ряди вулики розташовані отут у нього в подвір'ї. І є ще один рядочок ось тут. Юрій, скажи, будь ласка, скільки років ти займаєшся отим подогрівом?
Ну, десь з 2003-2004 року.
20 років, більше 20 років. Як ти прийшов до такого рішення, що тебе змусило?
Що мене змусило? Для того, щоб отримати ранні взятки, акація, ріпак і так далі. Соответственно, треба мати мощні сім'ї. Це дуже гарна добавка до прибутку, будемо так говорити.
Я кажу, тримай сильні сім'ї, да, і все буде у тебе гаразд.
Конечно. Ну, сильним сім'ям воно постільки-постільки все одно допомагає, там якась лишня рамочка, дві розплоду. А от середні і слабі сім'ї не вспівають вийти без підігріву до акації. Благодаря цьому в мене навіть середні і слабі сім'ї виходять практично на три корпуса. Ну, ніколи ніяких проблем особих не було.
Тобто цей підігрів дозволяє взяти повноцінну акацію, так?
Звісно, так.
Юрій, якщо можна, декілька слів про конструкцію цього підігріву, де воно там живиться, там, да.
Контрольний вулик рядом стоїть.
Отой от. Ми можемо до нього підійти?
Пожалуйста, будь ласка.
Пішли сюди, да? Чи туди?
Да, це проходять так.
Так, оце, я так розумію, це він заживлення, да?
Да, живлення, да.
Зразу запитання, який це дріт, оцей от.
Дріб 4 квадрата.
4 квадрата. Менший не можна, да?
Ну, на гірлянди треба 4 квадрата, а сюди достатньо і 1,5-2 квадрата.
А, на розвілку цю, на розводку, ага. Оце дивіться, розводка по вуликам, щоб ви так побачили. От на одному вулику, і тут йде такий дріт, В траві.
В кожному вулику шоколадочка.
А, там основний дріт з тої сторони.
Ні, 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 ні.
З цієї сторони.
Ось він. Ось.
Ага.
Ось.
А, він захований під поддони, да, получается?
Да. Ну просто, щоб не пересипатися через нього.
Ну і типа паралельно, да, від нього, чи последовательно з'єднано?
Це
Один дріт основний, так?
основний, да. Од нього ж, соответственно, підключена кожна шоколадка.
Ответвлення, так.
Да.
Зрозуміло. І ця вся система сходиться от сюди, так?
Да. Стоїть трансформатор і терморегулятор. Все, виставив температуру, яка потрібна.
Угу.
Далі все автоматично.
І це воно так працює.
Да.
Що буває, Юрій, коли, наприклад, не дай Боже, вимкнеться електричество?
Ну, слава Богу, нічого не було і як катаклізмів особих немає.
Угу.
Просто не треба рано піднімати високу температуру, а щоб різниця із атмосферою була не більше там 10-15 градусів.
Угу. Рано це коли? Коли розпочинається оцей підігрів?
Після першого обльоту, от тільки пройшов обльот, пішов розплод у вуликах, значить, потихеньку піднімаю там температуру, грубо говоря, із 10-12 градусів доходжу до 20 градусів на пустому контрольному вулику.
Угу. Угу.
А далі вони регулюють самі.
Угу. Зрозуміло, яка зараз температура там стоїть?
17 градусів.
17 градусів.
Ось після похолодання підніму на 20.
Зрозуміло.
Слідуюча неділя просто похолодання, просто не хочеться, будемо так говорити, їх, ну, будемо так говорити, тероризувати.
Зрозуміло. Чи дається щось там, вода, пилок, там, сироп?
Значить, з ранньої весни, як і всі, ложу канді перший раз в январі місяці зверху прямо на рамки по кілограму.
Угу.
Ну, як і всі от, пасічники.
Угу.
Другий раз у февралі ложу вже із пильцою.
Угу.
Пильці дають до 10%
Угу. В общем, дві лепешки фактично, да?
в канді. Да. Дальше, по мірі надобності, вже можна давати сиропчик.
Угу.
От. Стимулювати. Просто я завжди залишаю велику кількість меду, щоб не було оцих катаклізмів, а то ліпьошки чисто страховочний варіант. Бо буває ж, у нас завжди февраль, март місяць, буває морози вдарять, щоб не мед на крайніх рамках є, щоб не розділився клуб там не...
Угу. Угу. Щоб не лазили бджоли там далеко по мед, да?
Да.
А ми можемо на той ряд піти подивитися?
Та пожалуйста, айда.
Так, оце основна група вуликів. Тут система номер 2, да?
Да. Можеш зайти на ту сторону, буде краще видно.
Так, отут тут дріт, отут що у нас, Юрій?
Ну, це закольцовані трансформатори.
Тут трансформатор, так, в цьому відрі?
Да.
Так, пішли.
Оце йде дріт повз, і така ж сама система.
Дві гірлянди. Зроблена розводка. На один ряд гірлянда, на другий ряд гірлянди.
Ага.
Контрольний вулик, точно так само, в якому теж в одному відділенні стоїть трансформатор і терморегулятор.
Ага. Так, я обхожу. Угу. Терморегулятор. Так, бачите температуру? 16,6. Це він зараз не включений. Чи включений?
Ні, він виключений. Це за день просто нагрілося.
Угу.
От, він включиться буквально там через годинку сам. Поки що, я ж кажу, виставлено на 15,7 у мене, грубо говоря.
Зрозуміло. А датчик отуди йде, да?
Да, а датчик сформоване отут контрольний вулик, просто 5 рамочок стоїть, утеплено точно так само, як і цей. І на рамках лежить датчик терморегулятора.
Зрозуміло. Юра, а коли, наприклад, вітер дме, понижається температура, чи воно там більш-менш стабільно?
Ні, ну понятно, що видуває, ну не так критично, там градус 2.
Ага.
От, просто частіше включається, більше електрики з'їдає. Прошлий місяць 3,5 тисячі заплатив за світ.
Оце ж я ж хотів наступне запитання. Це задоволення коштує 2 місяці по 3, ну, наприклад, да?
Да. Да. От оці місяці березень, квітень десь по 3,5 тисячі в нинішньому еквіваленті, ну як, трошки ж подорожало.
Угу.
От, раніше включав з осені. Зараз включаю тільки після першого обльота.
Угу.
От, десь із Нового року, бо цей рік в мене був обльот і 26-го перед Новим роком літали, і 5-го, 6-го, 7-го теж теплі дні були, вони обліталися, то я включив фактично в січні місяці.
Угу. Ну, тобто разом 7 тисяч, це десь 35 кілограм меду з акації в роздріб.
Ну, по великому рахунку, да.
Да. Якщо, наприклад, там, я не рахував, ну, наприклад, 50.
Ну,
Це виходить, якщо кожен вулик зайвий кілограм принесе, да.
перед війною, да, рішив, значить, провести експеримент.
Угу.
10 вуликів у цій ветці просто взяв кабель ножницями одрізав, контрольну групу зробив, да?
Цікаво. Цікаво.
Підігрів і без підігріву.
Так. І що ж вийшло?
То якщо ці принесли, грубо говоря, ну я образно показую ці, бо вони ж місцями поїздили туди-сюди, міняються там.
Угу. Угу.
То якщо ті дали, грубо говоря, на той рік десь по 10 кг меду, то з цих в основному десь 20-25, отак на круг получалось.
Угу. Так, це взагалі 15-10 кілограм, да, різниця.
Дуже, дуже велика різниця.
Дуже, да. Угу.
От. Ну, потім же ж треба не прозівати, бо роєння ж.
Угу.
Надо зразу після акації, я прямо во время качки роблю отводки, а особо буйних, особо ранніх і по четвертому корпусу 230-му накидаю, бо низи в мене ж на 300, верхи на 230.
Угу. Угу.
От, то самим Сильним даю четвертий корпус. А якщо вже, ну, бачу, що, ну, геть сильно браво йдуть дівчата, то ще пару рамочок печатки відбираю, ну, щоб не дати можливості їм тікати.
Угу. Угу. Юра, я у тебе запитував, для глядачів, будь ласка, скажи, на ріпак ти виїжджаєш?
Ну, до війни не виїжджав, а зараз вимушений виїжджати.
Угу.
То що для мене дуже важливо було отримати чисту, красиву акацію, ну, от, щоб люди дійсно отримали, бо стояли ми і в Каневі, і в Херсоні.
Угу. Угу.
Ну, лучше херсонської акації, понятно, що немає.
Угу. Угу.
Ну, от. Ну і вже навряд ли, чи вона у нас скоро й буде.
Ну, вона не тільки лучше, вона ж ще й раніше, ніж Канів. А можна було теоретично встигнути і туди, і туди.
Ну, Андрій, я тобі кажу так, значить, якщо 20 років, 15 років це було реально, то останні 5, 7, а то й 10 років різниця 3-4 дні.
Угу.
От 3-4 дні.
Угу.
Раніше люди співали, в Херсоні откачалися, переїхали туди Кіровоградська область, Черкаська область, той самий Канів, от стояли і все зросталося як положено.
Угу.
Зараз це нереально.
Я теж на Братське їздив, теж встигав в Миколаєві постояти, там днів 5 і на Братське, на пік акації, на Братський район. Це у нас, якщо хто не знає, 130 кілометрів від Миколаєва.
Сильно змінився ж клімат останні роки, то воно, я от спілкуюся, в мене друзі, там Київська область, Чернігівська область, Хмельницька область, там Шепетовка, грубо говоря, то в нас практично воно, різниця там зараз, раніше було 2 неділі, да?
Угу.
Зараз 3-4 дня.
У них дощечки можуть щось притримати, да?
Да. Якось так.
Зрозуміло, Юра, дякую тобі. Я сподіваюся, що акація все ж таки в цьому році буде, бо от я до тебе їхав, дуже багато у нас посадок повипілювали і, на жаль, держава не реагує на ці.
Та й в лісі те саме, ну, пиляють безбожно.
Да, пиляють безбожно. Ну, сподіваємось на найкраще. Ось, друзі, побачили ви невеличкий сюжет про підігрів, про те, як людина використовує цей підігрів. Використовувати його, вирішувати вам, як кажуть, робить чи не робить, хто використовує пасивне бджільництво, а хто, як Юрій, інтенсивне. Бажаю всім міра, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.